Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Радий, що ви зі мною, радий, що ви дивитесь це відео. Дуже радий, що в мене з'явилась можливість зробити ще одне корисне відео для вас. Є надія, що воно буде для вас корисним, і ви зробите висновки, подивившись це відео, чи потрібна вам ця річ або ні. Отже, приступимо до огляду. Зараз в цьому відео я хочу продемонструвати вам таку крутелезну річ від фірми Procraft. Це гравірувальна машина акумуляторна PG8. Хочу почати це відео з озвучення деяких характеристик. Ця гравірувальна машина йде 8 вольтова, ємність батареї 2200 мА за годину. Регулювання обертів відбувається від 5000 до 25 тисяч обертів за хвилину і розмір цанги 3,2 мм. Хочу в цьому відео продемонструвати вам та протестувати цю гравірувальну машину і зробити висновки, чи дійсно вона варта уваги. Хочу показати вам її трохи ближче. Розпакуємо зараз, покажу комплектацію, покажу, як він виглядає, і відповідно протестую його в цьому відео для того, щоб ви подивились, як він працює і що він взагалі може. А також подивимось, наскільки вистачить повного заряду батареї, на який час роботи в такому посиленому режимі, безперервному. Буду зачищати іржу, повилазили рижики, і зараз поки що не на часі повне реставрування авто. Краще задоначу армії ці гроші і відповідно трохи наведу лад з іржею на своєму авто. Зараз стало питання, зараз, як завжди, люди хочуть до зими встигнути все. І я думаю, що цей гравірувальний апарат буде в нагоді вам у боротьбі з іржею. Тепер по традиції хочу показати вам його трохи ближче. Дуже зручний він у руці, вже я його тримав, вже трохи працював. Згодиться для тонких робіт, бо 5000 обертів мінімальна швидкість цього гравірувального пристрою. Бачите, як він виглядає. Цанга от таким чином виглядає 3,2 мм. І комплектація. Заряджається він від USB. Ось такий стандартний роз'ємчик. Йдуть ключик у комплекті для полірування, шліфування, насадки. Можете бачити на екрані, які йдуть відрізні кружочки, шліфувальні кружки. Ну, в принципі, я комплектацію задоволений. На деякий час роботи цієї комплектації вистачить. Ну і якщо є потреба придбати ще додатково насадки, вони завжди є. Їх можна придбати окремо, скільки хочете і яких завгодно. Зараз дуже багато металевих фрез повиходило, різної якості. Відповідно, можна використовувати все, що завгодно, що підходить для виходу цанги 3,2 мм. Зараз продемонструю вам, як вона працює і що може, і наскільки довго вистачить заряду на цьому гравірувальному пристрої. Приємного перегляду, дякую, що ви зі мною. Якщо ще не підписались, обов'язково підпишіться на мій канал. Вас очікує багато нового, багато цікавого відео. Будьте здорові!
Навіть від натискання він не вібрує, бачите, добре тримає оберти і дуже гарно вичищає іржу. Навіть в таких незручних місцях, як лобове скло. От бачите, майже одна хвилина і іржі вже немає. Так що іржа — це не проблема, коли у вашому розпорядженні є така крутелезна річ. Зараз ще оброблю перетворювачем іржі, дочищу до чиста. Все це вам показую в реальному часі. На шостій швидкості можна спробувати на третій. Бачите, більш тонку роботу можна робити. Я не професіонал, звичайно, але, здається, в мене виходить те, чого я хотів і хоче кожен власник авто, у якого полізла іржа, а грошей на повну реставрацію, відповідно, зараз немає.
Загалом попрацював я ним приблизно 20-25 хвилин. Отже, на півгодини безперервної роботи його точно вистачить. В такому режимі він працював з натисканнями, в принципі, з навантаженням невеличким і добре справився з поставленою задачею. Я ставлю лайк цьому граверу, цій гравірувальній машині акумуляторній фірми Procraft, а ви робіть, відповідно, свої особисті висновки. Дуже дякую вам за перегляд, радий, що ви були зі мною. Будьте здорові, добра та любові.